Чув им, що ти мою жону шпілив, поки я був на заробітках. Хто тебе вообще про то просив? В смислі хто? Людовік дванадцятий, польський король. А то хто? Мій косяк, братішка, мій. Ідеме по скороченій програмі. Она ня попросила. Она, якщо чесно. І вообще, братан, ми з першого класа у місце, розумієш? Тобі би хіба не обідно було, аби я натягнув якийсь незнакомець, що ти вообще його не знаєш. Та в принципі так, погорячивимся. Погорячивимся. Заходи, присідай, заходи. Ну, та це вже друге діло, це друге діло. Здоров, братан, як робота, шо? Та що робота, хуярю по дванадцять годин, блядь, по вісімнадцять. Зна сам знаєш. Семеро в ня дітей, блядь, дуже тяжко, дуже тяжко. Так ти знаєш, що я лиш раз у вісім місяців виходжу домів, коли вона мені дзвонить, пой, бо у нас хрестина. Ти май такий пробивний, ти може знаєш, чого до мене в селі ніхто кумити не йде. Кликав їм тепер, і ніхто не йде. Сім людей ся лишило, і ніхто не хоче йти. Знаю, як не знаю. Бились ми в попа, ми шестеро. Піп каже: хлопці, не знаємо, хто коли був, не будемо говорити, ліпше кумити не йдіть ніхто. Та й вообще лишитися того, я хотів узнати, ти завтра опять йдеш у божий час? Та йду, но. Хотів тя попросити одно просто, друже. Ну, ти мені май близький туйки, та оби туй чужих просто не було. Будь добрий, подиви за тим, кить щось подзвони мені. Братан, це я тобі гарантую, чужих не буде. Усі мої близькі. Дякую ти, файно, ти настоящий друг. Не сердися, я йду лягати, бо мені в чотири години рано. У мене бусик, мушу йти геть лягати. А вона ся там миє, я її попрошу, би прийде та посидите мало, кид маєш дяку. Та й все, не сердися, мушу йти лягати.